Я вже п'ять років працюю віддалено і зараз покажу, що я вдягаю вдома для роботи. Ну, головне верх одягнути. Жартую. Насправді зручний одяг з натуральних тканин, щоб нічого не тиснуло і не сковувало рухів. Поло і штани — це ідеальний варіант. Тапки обов'язково. Якщо вдома прохолодно, додаю жилетку. Або ось такий варіант. Вільна сорочка і кашемірова жилетка. Це завжди тепло і максимально комфортно. Навушники в роботі — це must have. І також планер. Люблю писати від руки. Працювати вдома зручно, бо під рукою завжди улюблена кава, фрукти, перекуси, та й на обід треба просто вийти на кухню. Ось так виглядає моє робоче місце. Важливо, щоб воно було окремо і добре облаштоване. А найголовніше тут ось цей вид. У роботі важливо робити перерви. Тут дуже зручно просто вийти на терасу на пару хвилин і подихати свіжим повітрям. Тож всім прекрасного і продуктивного робочого дня!